З метою забезпечення раціонального використання енергоресурсів у Бердичеві на засіданні виконавчого комітету представили концепцію впровадження системи енергетичного менеджменту. Іншими словами, місто вчитиметься заощаджувати розумно, тобто спираючись на європейський досвід і з користю для себе. Перші кроки у цьому уже є.
Питання енергозбереження в нашому місті не є новим. Воно вже успішно впроваджено і декілька проєктів, таких як котельня на твердому паливі у мікрорайоні Червоної Гори. Крім цього, налагоджена успішна співпраця з міжнародними фондами та фінансовими інституціями. На стадії впровадження спільний проєкт з корпорацією «НЕФКО», відповідно до якого НЕФКО надасть кредит для впровадження енергоефективних технологій і заходів у сфері вуличного освітлення. У промисловому секторі також приділяється значна увага питанню енергозбереження. Так, тільки за минулий рік було встановлено енергозберігаючі котли на таких підприємствах, як ДП «Ритм», ТОВ «Рост», ТОВ «Ріф-1», ТОВ «Бердичів Пиво», ТОВ «Ревега» та ТОВ «Нове тисячоліття».
Окрім того, на багатьох виробничих приміщеннях підприємств утеплено фасади та замінено вікна на металопластикові. Усе заради економії і зменшення споживання енергоресурсів та газу.
Ще одним важливим кроком до міжнародної співпраці стало приєднання нашого міста до європейської ініціативи «Угода мерів». Угода мерів – це провідна ініціатива, започаткована Європейським Союзом, котра охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлених джерел енергії на своїх територіях.
До 2020 року, відповідно до угоди, місто прагнутиме скоротити викиди вуглекислого газу приблизно на 20%. Так і не інакше можна сприяти підвищенню якості життя. Окрім екологічних, Бердичів матиме і економічні вигоди, повідомили на засіданні виконкому. Так, у місті планується впровадження програми з енергоефективності. Вона, кажуть, охопить широкий сегмент енергоменеджменту Бердичева. А це будівлі освіти, медицини, культури, комунальних підприємств, об'єкти сфери послуг, житлового фонду і місцевого транспорту.
Окрім цього, впровадження енергоменеджменту планується у сфері теплозабезпечення, вуличного освітлення, сектору промисловості та інших. Щодо самої програми з енергоефективності, вона буде включати в себе декілька етапів впровадження. Перше. Проведення всебічного енергоаудиту по визначеним секторам, визначення кількісної складової споживання енергоресурсів та динаміку споживання за останні 5 років. Друге. Визначення чітких дій та проєктів з енергоефективності по кожному об'єкту, спрямованому на зменшення споживання енергоносіїв та мінімізації витрат. І третій, останній крок – впровадження відповідних дій та проєктів, визначених у попередньому кроці.
Сектором з енергоефективності має стати і інформаційне поле, зазначили на виконкомі. Адже заощаджувати повинен навчитися кожен мешканець Бердичева.
Щодо фінансової складової впровадження цих кроків, звичайно, Енергозбереження та мінімізація витрат потребує певних коштів на реалізацію. Тож, окрім фінансування з державного та місцевого бюджетів, план дій сталого енергетичного розвитку дає змогу залучати кошти у вигляді програм та грантів міжнародних фондів та фінансових інституцій.
То, що ми вже зробили і робимо деякі кроки в цьому напрямку, практичні. І ми зрозуміли те, що без залучення міжнародних грантів, без залучення міжнародних інвестицій рухатися далі просто неможливо. Я вам скажу так, от використання нещодавно, приємно те, що нещодавно знову делегація з Японії відвідала Україну, якраз я зустрічався з міністром екології, і мова йде про те, що про відновлення всіх міжнародних проєктів по Кіотському протоколу, то, що ми почали по лікарні. І в цьому напрямку нам потрібно працювати.
На переконання міського голови, тільки економія дасть можливість зберегти у місті систему управління, освіти і медицини.